Батько Небесний, благослови нашу рідну землю, нашу неньку Україну. Біда прийшла у наш дім, і ми просимо захистити наш народ та наші міста від цього ворога, який не має ні честі, ні совісті. Він убиває мирне населення, гвалтує жінок та дітей, катує полонених, знищує українців та завжди нападає лише на слабких. Але з нами вони помилились, бо ми не слабкі. Ми мирна та працьовита нація, але коли треба захистити своїх дітей та рідних від ворога, то ми стаємо справжніми воїнами. Нам чужого не потрібно, але й свого ми не віддамо. Нам давали декілька тижнів, але ми досі стоїмо. Ми здивували весь світ своєю міцністю та згуртованістю, і за це ми дякуємо Тобі, Господь. Боже, яви свій гнів та суд Божий на цих нелюдей. Це рабське стадо не знає, що таке воля, і вміє воювати лише з мирним населенням. Дай нам всім сил пройти через це випробування. Дай нам стати сильніше. Об'єднай нашу націю, бо коли прийшла ця війна, ми як ніколи стали відчувати себе українцями, вільним народом, який цінує свободу слова та свободу віросповідання. Краще вмерти стоячи вільним, ніж жити рабом на колінах. Благослови наших захисників, які кладуть своє життя за нашу свободу. Дай їм розуміння про Ісуса Христа, який є нашим Господом та Спасителем. Дай їм Твого захисту та допомоги. Дай їм капеланів та проповідників, які сіють Слово Боже, розповідають про Христа. Дай нашим воїнам розуміння, у кого просити допомогу та підтримку. Благослови їх, щоб вони повернулися живими додому, з перемогою до своїх дітей, батьків та дружин. Благослови владу, бо вся влада від Бога. І ти казав благословляти владу, а не проклинати. Дай їм сил, відданості, стійкості, мудрості. Дай їм розуміння, хто їх поставив і кому вони повинні служити. Але декому дай і страху Божого, бо багато з них думають лише за свої кишені та статки. Тому, як написано у Слові Божому, деяких спасайте страхом. Благослови наших лікарів, волонтерів, весь український народ, який став єдиною родиною у цій війні. І зараз кожна порядна людина з усього світу, незалежно від нації, хоча б трішки вважає себе українцем. Переплав нашу націю, як переплавляють золото та залізо, щоб вийшов весь непотріб і залишилось лише те, що робить залізо міцніше, а золото яскравіше. Підкріпи нашу віру, щоб ми стояли у проломі один за одного, Дай нам бажання допомагати нашій країні, хто чим може, хто грошима, хто фізично, хто молитовно, бо молитва – то міцна духовна зброя. Постав народ України на коліна, поверни обличчям до себе, і нехай наші люди почнуть шукати Тебе, молитися за нашу землю, за захист дітей, за перемогу над цим рабським ворогом. Дехто каже, що ця війна – це Боже покарання, але я впевнений, що це не покарання, а Божий план. Він проводить нас через ці страждання, щоб ми стали сильнішими, об'єднаними та міцнішими. Після перемоги Росія раз і назавжди виронить імперський меч і більше ніколи не буде імперією. Але тільки з твоєю допомогою ми можемо одержати цю перемогу. Ми дякуємо тобі за те, що ти торкнувся сердець багатьох людей на цій планеті. Дякуємо за їх ставлення до нас, за їх допомогу та підтримку. Дякуємо за керівників більшості країн, які стали нашими друзями та союзниками у боротьбі з цією нечистю, за допомогу зброєю, грошима та гуманітарними вантажами. Благослови всіх нас у цій боротьбі, дай нам сил пройти через це все, дай нам Твоєї підтримки та допомоги. А Тобі, Господь, за все слава, хвала та поклоніння, великий живий Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь.